Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ шістнадцятий. Моргану вдалося утримати себе і пришвидшення на плаву в бурхливій річці. Він навіть не думав про те, щоб доплисти до берега. Дівчина намагалась допомогти, але переважно сила горця утримувала їх подалі від скель та глибоких вирів, які могли б затягти їх на дно. Річка несла їх туди, куди сама хотіла. Вона була роздута дощами і вийшла з берегів. Поверхневі води були білими від піни та бризок на тлі темного неба та землі. Шторм продовжував бушувати, грім гуркотів у каньйоні, блискавки спалахували над далекими вершинами, а дощі лили суцільною стіною. Скеля, з якої вони впали, зникла з поля зору майже одразу, а разом з нею і їхні супутники. Раб крутилась й поверталась між гірськими скелями, і незабаром вони втратили будь-яке уявлення про те, де знаходяться. Через деякий час повз пропливло дерево. Вони одразу ж за нього схопились і попливли далі. Тоді тільки прийшли кілька хвилин відпочинку. Вони тримались за слизький стовбур, торкались плечами та робили усе можливе, щоб захистити свої тіла від скель та сміття, обдивляючись берег, щоб знайти спосіб вибратись. Вони не розмовляли, бо були надто виснажені, щоб витрачати зусилля, та й річка, ймовірно, все одно заглушить слова. Вони просто обмінювались поглядами і зосереджувались на тому, щоб триматись разом. Зрештою, річка розширилась, вихлюпнулась з вершин у пагорби на півночі, перейшла у велике озеро, щоб іншою річкою потекти знову на південь. У центрі знайшовся острів, і дерево, яке їх тримало, сіло на мілину. Морган та пришвидшення відштовхнулись від імпровізованого плоту і стомлено вилізли на берег. Одяг висів лахміттям. Вони були вкрай виснажені. Разом проповзли крізь бур'яни та трави до притулку дерев, над якими домінувала пара жахливих старих в'язів. Струмки води закручувались і збирались в калюжі на землі навколо. Вітер вив їм прямо в вуха.
Блискавка вдарила по берегу неподалік із гучним тріском. Вони притиснулись до землі і нарешті все ж дістались до дерев, виявивши, що під кронами гілок було порівняно сухо та захищено від вітру. Вони впали біля найбільшого з в'язів та розпластались поруч один із одним на землі. Деякий час лежали без руху та дозволяли своїм силам хоч трошки відновитись. Потім, обмінявшись довгим поглядом, вони підтяглись до шорсткого стовбура в'яза і сіли пліч-опліч, дивлячись на дощ. «Ти в порядку?» – запитав Морган. Це були перші слова за дуже довгий час. Дівчина безмовно кивнула. Горець обережно перевірив себе на наявність травм і, не знайшовши жодних, зітхнув та відхилився назад. Він відчув полегшення, втому, холод, голод та спрагу, але їсти чи пити не було чого, тож навіщо про це думати? Він знову глянув на пришвидшення. «Я не думаю, що ти можеш розпалити багаття, вірно?» Пришвидшення похитало головою. «Я не можу використовувати магію». «Де ж Вокер, коли він потрібен?» Морган намагався говорити безтурботно, але це не вдалося. Дівчина доторкнулась до його руки, і це зігріло, незважаючи на увесь дискомфорт. Він обійняв її за плечі та притягнув поближче. Це принесло їм обом трохи тепла. Сріблясте волосся торкалось щоки горця. Він відчував запах дівчини, суміш землі, лісу та чогось солодкого і привабливого. «Їм не знайти нас, доки цей шторм не скінчиться», – промовила вона. Морган кивнув. «Якщо взагалі буде якийсь слід. Є лише річка». Він насупився. «Де ми взагалі? Нас віднесло на північ чи на південь?» «На північний схід», – повідомила пришвидшення. «Ти впевнена?» Вона кивнула. Він відчував її дихання. Хлопець тремтів, але те, що дівчина була так близько, здавалось, це компенсувало. «Тобі не потрібно було стрибати за мною», – раптом сказала вона. «Зі мною все було б гаразд». Морган безуспішно спробував придушити позіхання. «Я хотів ванну». «Ти міг би померти, Морган». «От ні. Я вже пережив напади тіней, солдатів Федерації, гнавлів та інших речей, про які б волів забути. Купання в річці мені не зашкодить». Вітер різко посилився, пронісся крізь гілки дерев, і вони поглянули вгору та прислухались. Почувся шум річки, що била об берег.
Морган згорбився у своєму просоченому водою одязі. Коли шторм вщухне, ми, можливо, допливемо до берега та виберемось. Річка зараз занадто бурхлива, щоб і намагатись. Та й ми втомились, щоб пробувати. Але це нормально. Тут досить безпечно, просто трохи мокро. Він зрозумів, що говорить просто для того, щоб щось робити, і знову затих. Пришвидшення не відповіла. Він майже відчував, як вона думає, але гадки не мав про що саме. Хлопець заплющив очі і дозволив диханню сповільнитись. Він гадав, що сталося з іншими, чи вдалося їм безпечно спуститись, чи обвал заблокував Вокера та Піела на горі. Стемніло. Сутінки вигнали те невелике світло, що лишалось. Тіні розповзлись по острову широкими чорними плямами. Дощ сповільнився. Звуки грому й вітру відступили вдалину. Шторм почав стихати. Повітря не охолоджувалось, як очікував Морган, а натомість знову ставало теплим, густим від запахів спеки та вологості. Добре, подумав хлопець, їм і так занадто холодно. Він задумався про те, як воно знову відчувати тепло і сухість у своєму мисливському будиночку в високогір'ї, з гарячим бульйоном та біля каміна, на підлозі з Омсфордами, обмінюючись казками про те, чого ніколи й не було. Хоча і добре сидіти з пришвидшенням, без слів. Говорити не треба, достатньо просто бути разом, просто торкатись. Біль раптово наповнив хлопця як тугою, так і страхом. Він хотів, щоб так було завжди, і водночас не розумів цього відчуття. Ти не спиш? Запитав він. Не сплю, відповіла дівчина. Хлопець вдихнув і повільно видихнув. Я багато думав про те, чому я тут. Роздумував про це з часів Калгейвена. У мене більше немає магії, справді. Усе, що мав, це меч Лія, а той тепер зламаний. Та й та магія нестабільна і, ймовірно, не принесе великої користі. Тож лишився тільки я. І я просто не знаю, чого ти від мене очікуєш. Нічого, тихо відповіла пришвидшення. Нічого? Із недовірою перепитав він. Тільки те, що ти можеш і хочеш дати, із щирою посмішкою пояснила вона. Але я думав, що король Срібної річки сказав, тобто я думав, твій батько сказав, що я потрібен. Хіба ти це не казала? Що ми потрібні, усі? Він не сказав, що саме ти маєш робити, Морган.
Він сказав взяти тебе з собою на пошуки артефакта і що ти знатимеш, що робити, що ми усі знатимемо. Вона повернулась і подивилась йому в очі. Якби я могла розповісти тобі більше, я б так і зробила. Він нахмурився, розчарований відповіддю. Що, справді? Дівчина ледь не посміхнулась. Навіть залита дощем і забруднена річковими водами, вона була найпрекраснішою жінкою, яку горець коли-небудь бачив. Він спробував щось сказати, але не вдалося. Горець просто сидів онімівший і дивився. Морган, тихо промовила вона, мій батько бачить речі, приховані від усіх інших. Він каже мені те, що я повинна знати, і я йому довіряю. Ти тут, бо ти мені потрібен. І так, це якось зв'язано з магією твого меча. Батько повідав, і я у свою чергу розказала тобі, що буде шанс знову зробити меч цілим. Можливо, тоді він послужить нам обом так, як не можна навіть подумати. А Пі Ел? Натиснув він, рішуче бажаючи знати все. Пі Ел? Вокер каже, що він вбивця, що у нього теж магічна зброя, яка здатна вбивати. Вона довго вивчала хлопця, перш ніж відповісти. Це правда. І він теж потрібен? Морган. Його ім'я було вимовлене як попередження. Скажи, будь ласка. Її досконале обличчя занурилось в тінь і знову виринуло, сповнене смутку. Пі Ел потрібен, але, як і ти, він не знає для чого. Морган завагався, намагаючись вирішити, що питати далі. Він відчайдушно прагнув дізнатись правду, але не хотів наполягати на своєму, тому тихо промовив. Мені не хочеться думати, що я поруч з тобою з тієї ж причини, що й Пі Ел. Я ж не такий, як він. Я знаю. Пришвидшення завагалась і, напевно, поборолась з яким внутрішнім демоном. Я вірю, що кожен із вас, включно із Вокером Бо, тут зі своїх причин, щоб служити різним цілям. Я так відчуваю. Він кивнув і повірив їй, а потім додав. Я просто хотів би знати більше. Вона доторкнулась його щоки пальцями, дозволивши їм ковзнути вниз до його підборіддя. Усе буде добре, промовила дівчина і лягла, притиснувшись до нього. Хлопець відчув, як його розчарування і сумніви починають зникати. Він відпустив їх без боротьби, задоволений тим, що просто дівчина поруч. Зараз було темно, денне світло зникало на заході, ніч затишно опускалась на землю. Шторм вирушив на схід, і дощ перетворився на туман. Хмари усе ще висіли над головою, але тепер вони були порожні. Ковдра тиші лягла на землю, ніби щоб укрити дитину, яка готується до сну. Десь далеко і дуже близько річка продовжувала вирувати. Похмурий, млявий потік тепер заколисував і заспокоював. Морган вдивлявся в ніч, нічого не бачучи, відчуваючи, як непрозорий туман огортає його, немов невидимий саван. Хлопець вдихнув повітря і відпустив свої думки. Я б щось з'їв, промовив він через деякий час. Якби було що. Пришвидшення підвелась, взяла його за руки та потягла за собою. Разом вони пішли у темряву, пробираючись крізь вологу траву. Вона бачила те, чого він не міг, і вела їх з впевненістю, яка вражала. Через деякий час знайшлись коріння, ягоди, а також рослина, яка при правильному зрізі давала свіжу воду. Вони з'їли й випили те, що знайшли, мовчки притулившись один до одного без слів. Коли їжа скінчилась, вона відвела хлопця до берега річки, де вони сіли в тиші та подивились, як річка Раб протікає повз у тьмяному, таємничому напівсвітлі. Легкий вітерець повіяв в обличчя Моргана, наповнивши його легені запахом квітів і трав. Його одяг усе ще був вологим, але вже не було холодно. Повітря навкруги було теплим, відчувалась дивна легкість. Іноді так буває у високогір'ї, сказав він їй. Тепло і запахи землі після літнього шторму. Ночі такі довгі, що, здається, вони ніколи не скінчаться, та й хочеться іноді, щоб вони не закінчувались. Він розсміявся. Такими ночами я допізна сидів з Паром і Колом Омсфордами. Я казав їм, що якщо людина досить сильно захоче, то може просто розчинитись в темряві, як сніжинка на шкірі, просто зникнути в ній. Він подивився на дівчину. Та усе ще сиділа поруч, занурившись у власні думки. Хлопець підтягнув коліна до грудей і обійняв їх руками.
Частина його хотіла розчинитись в цій ночі та хотіла взяти пришвидшення із собою подалі від світу навколо. Дурне бажання. Морган, сказала вона нарешті, повернувшись, я заздрю твоєму минулому. У мене його немає. Він посміхнувся. Ну так, звичайно. Ні, я стихійна істота. Ти знаєш, що це означає? Я не людина, я створена магією. Я створена із землі садів. Мене сформувала рука батька. Я народилась дорослою і ніколи не була дитиною. Мета мого існування була дана мені батьком, і я не маю права голосу, не маю права вибору. Це мене не засмучує, бо це все, що я знаю. Але людські почуття, які живуть в мені, говорять, що є дещо більше, і я хочу цього, тому що відчуваю задоволення, яке ти отримуєш від спогадів, і відчуваю радість. Морган втратив дар мови. Він знав, що вона чарівна, що вона володіє магією, але йому ніколи не спадало на думку, що вона не... Він зупинив себе. Вона не що? Не така ж реальна, як і він, не людина, але ж пришвидшення існує, вірно? Незважаючи на власні думки, вона жива, вона відчуває, говорить і поводить себе як людина. А що ще треба? Вона ж створена за образом і подобою, хіба цього недостатньо? Його очі окинули дівчину. Для нього достатньо, вирішив Морган. Більш ніж достатньо. Він простягнув руку і погладив їй долоню. Я нічого не знаю про те, як тебе створили, пришвидшення. Навіть не знаю нічого про стихійних істот. Але ти людина. Я в це вірю. Я б зрозумів, якщо б ти не була нею. Що стосується відсутності минулого, то минуле – це ніщо інше, як спогади, які ти отримуєш. І це те, що ти робиш прямо зараз. Набуваєш спогадів, навіть якщо вони не найприємніші у світі. Вона посміхнулась. Спогади про тебе завжди будуть приємними, Морган. Він утримав погляд дівчини на собі, а через секунду нахилився і поцілував її, лише на коротку мить торкнувшись її губ, і відхилився. Вона подивилась на нього чорними пронизливими очима. Там віддзеркалювався страх.
Що тебе лякає? Запитав він. Пришвидшення похитало головою. Те, що ти змушуєш мене так багато відчувати. Морган відчув, що ступає по хиткій землі, але все одно зробив наступний крок. Ти питала, чому я ринув за тобою, коли ти впала? Правда в тому, що я мусив. Я тебе кохаю. Її обличчя втратило усілякий вираз. Ти не можеш бути закоханий у мене, прошепотіла дівчина. Він усміхнувся. Боюсь, у мене немає вибору. Вона довго вимірювала його очами і нарешті здригнулась. Я теж не можу змінити те, що відчуваю до тебе, але якщо ти впевнений у своїх відчуттях, то мої мене бентежать. Я не знаю, що з ними робити. Я маю виконати завдання батька, і мої почуття до тебе та твої до мене не можуть цьому завадити. Та й їм не потрібно, сказав хлопець, узявши її за руки. Вони просто можуть існувати. Сріблясте волосся блиснуло, коли дівчина похитала головою. Мені здається, не такі почуття. Він поцілував її знову, і цього разу дівчина відповіла йому поцілунком. Він вдихнув її, немов пришвидшення квітка. Горець ніколи в житті не був настільки впевнений у чомусь, як у своїх почуттях до неї. Вона перервала поцілунок і відсунулась. Морган! Його ім'я вилетіло благанням. Вони підвелись і пішли назад крізь вологу траву до дерев, до в'яза, де раніше вони перечекали шторм, і знову сіли біля шорсткого стовбура. Вони обійнялись, як діти, налякані та самотні, захищаючись від безіменних жахів. Батько сказав, коли я покидала сади, що є речі, від яких він мене не захистить, прошепотіла пришвидшення. Її обличчя було близько до обличчя Моргана, м'яке й гладеньке, дихання тепле. Він не говорив про небезпеки, які мені загрожуватимуть, про ульбелка та істот, що живуть у Елдвісті, навіть про тіней. Він говорив про це. Морган погладив їй волосся. Ти не можеш зробити багато чого, щоб відгородитись від почуттів. Я можу їх відкинути, відповіла дівчина. Він кивнув.
Зроби це, якщо мусиш. Але відкрию секрет. Я на таке не здатен. Навіть якщо від цього залежить моє життя, я не зможу. Немає жодної різниці, хто ти чи що. Стихійна істота, ні. Мені байдуже, як тебе створили чи навіщо. Я тебе кохаю. Думаю, закохався з першого моменту, як побачив тебе, з перших твоїх слів. Я цього не зміню, як ти б мене не прохала. Я навіть намагатись не буду. Вона повернулась в його обіймах. Їх обличчя зустрілись. Потім пришвидшення поцілувала Моргана і продовжила цілувати, допоки усе навколо не зникло. Коли вони прокинулись наступного ранку, сонце сходило за горизонтом безхмарного блакитного неба. Співали птахи, повітря було теплим і солодким. Вони підійшли до берега річки, та знову була повільною і спокійною. Морган подивився на пришвидшення, на вигин її тіла, на потік сріблястого волосся, на м'яке обличчя, і посмішка, що з'явилась на його обличчі, була ненавмисною. «Я кохаю тебе», – прошепотів він. Вона посміхнулась у відповідь. «І я тебе кохаю, Морган, і ніколи в житті більше не покохаю когось так, як тебе». Вони кинулись у воду. Відпочивши, вони легко здолали відстань, що віддаляла острів від материка. Вони дістались дальнього берега і якусь мить стояли разом, дивились назад. І Морган з усіх сил стримував смуток. Острів, він наодинці з нею, і минула ніч тепер будуть спогадами. Вони повернулись у світ Ульбелка та чорного ельфійського каменя. Пара пройшла на південь уздовж берега річки кілька годин, а потім зустріла своїх супутників. Першим помітив їх Карісман. Він йшов по краю кручі і гукнув решту. Співак майже злетів з крутого схилу, світле волосся майоріло, обличчя розчервонілось. Останні кілька ярдів він проїхав на сідницях, підскочив і помчав. Кинувшись до ніг пришвидшення, він вибухнув піснею. Знайдені вівці прийшли до отари, від вовка і холоду спасенні ягнята. Вони знайшли шлях, хоч далеко й опинились. Тепер помолімось, щоб вони залишились. Ця пісня змусила Моргана посміхнутись. За кілька секунд до них приєднались інші.
Виснажений Пі Ел, чий темний гнів поступився місцем полегшенню, ведмідь Хорнер Диз, він грубо спробував залишити увесь інцидент позаду, загадковий Вокер Бо, чиє обличчя було маскою, коли він хвалив Моргана за героїзм. І увесь цей час тільки жвавий Карісман танцював і співав, наповнюючи повітря музикою. Коли воз'єднання нарешті завершилось, компанія відновила подорож. Вони віддалились від гір і пішли у ліси півночі. Десь далеко попереду чекав Елдвіст. Сонце зависло в небі, освітило та зігріло землі, наче вирішивши стерти усі сліди вчорашнього шторму. Морган ішов поруч із пришвидшенням, повільно оминаючи калюжі та струмки. Вони не розмовляли і навіть не дивились один на одного, але через деякий час вона все ж узяла його за руку, від чого теплі спогади заполонили душу горця. Кінець шістнадцятого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!